Надія Красоткіна, "Вишиванка". А українська вишиванка — диво, у ній народу код, його душі, і кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути вишиванку поспіши. Його той дивний по цілім світі, та мовою своєю розмовляй, і хай сміється сонечко в світі, ти рідного свого не забувай, бо в ньому все: ліс, гори і долина, і річечка, маленьке джерельце, твій рідний край, чарівна Україна. І мати, і батько, пам'ятай про це. І хліб на вишиваній рушникові, і пісня, що до серця прилягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела. Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй її ласку і душі тепло, і чистий ранок на ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.